На свято завітав сусід. Як смачно пахне ваш обід! Своя картопля з огорода, огірок в салаті, помідора, галушки, компот. Все тягне до себе у рот. Смакує, диво дивує. Земля, напевно, тут рясна, хотів би я такої собі задарма. На ранок до родини повернувся, в думках пообіцяв собі: я обов'язково повернуся. Так час минає, сусід тихесенько спостерігає. Котиться слина, захотілось червоного борща. Наглості набрався, нікого не злякався. Зламав на подвір'ї калину, образив господаря дружину, добре зранку наївся, в хаті залишився. Власник не здавався, вилами оборонявся, навколо людей збирає, про допомогу благає. Інші сусіди подивились, трохи долучились. Дали швабру і відро. Захищай своє майно. Заморський лікар на подвір'я з'явився. Допомогу надам тобі, тільки ти не бійся. Треба злодія наказати, клаптика землі не віддавати. Подарую я гантелі, щоб у формі був ти на дуелі. На полях згоріло все, де-не-де соняшник цвіте. Сусід додому не поспішає, насіння маку в землю висіває. Чорна змія рідних тіла обвила, у вічний сон голови схилила. А лікар все пораду дає. Веранда у хаті як спалахне, горе, біда. Порада не допомогла. Лікар змінився в травмпункті, нові чоботи вдягнуті. Обіцяє мир до хати повернути, світло добра увімкнути. Зустрівся лікар напряму з сусідом. Продуктовну розмову ведуть за обідом. Пропорційно майно поділили, а увечері оголосили. Ти, господар, винен сам. На початку конфлікту частини ділянки не віддав, тому лишився всього курінного, залишився бідною сиротою. Запам'ятай, мій сину, не бійся мертвого, а живу людину. Заздрість, темні думки несуть багато біди, непотрібної війни. Не кожний сусід зазивається на твій обід.